Вітаю всіх! Сьогодні щедрий вечір, 13 січня, старий новий рік. Тож хай Маланка буде у кожній хаті. Я дуже вдячна вам за увагу до моєї роботи. Дуже приємно, що ви помічаєте, коли я десь зникну, переживаєте. Це надихає і дає відчуття єдності. Ми разом і скоро переможемо. Дякую вам. І ще дуже прошу от про особисті розклади. Пишіть мені, будь ласка, на телефон або на якийсь другий месенджер, там, можливо, Telegram, чи Viber, чи WhatsApp, тільки не дзвоніть, бо я не завжди маю змогу відповісти на ваші дзвінки, але на кожне повідомлення я відповім обов'язково. Дякую за розуміння. То давайте дивитися лівий берег. Лівий берег Херсонщини. Так. Знову ж таки, нічого не буду вже казати про терміни, про якийсь час, бо то, знаєте, невдячна робота. Загадаю якийсь час, оголошу там до кінця того місяця чи цього місяця. У карт своє бачення часу, і очікуване тоді не збувається. Добре, дивимося лівий берег. Так, що там відбувається взагалі? Лівий берег Херсонщини. Дивлюсь про вас. Так, ну що, окупантам втлумачуються, що вони тут назавжди. Оце їхній лозунг. Так? На лівому березі вони не завжди. З Херсона втекли, але на лівому берегу назавжди. Тому і дії їхні такі. І в першу чергу, і саме головне на лівому березі, це хапнути щось матеріальне і закріпитися, вести якісь нововведення. Але ж ті нововведення, вони якось стосуються майна. Отак. Ті росіяни, які мають якийсь трошки вищий статус чи чин якийсь, ну, непрості мобіки, так? Вони розуміють, що треба буде бути готовими до того, що треба буде покидати територію. Ось вісімка кубків – це я пішов. Я пішов. Отак от.
Бо ці люди ж, звичайно, мають новини з фронту, вони бачать настрої місцевих жителів і розуміють, що розлучення з українською землею не за горами. Хапати все, що можуть, і йти. Бо скоро буде така, знаєте, необхідність розлучитися з очікуваннями, які не виправдались. Отак от. Тут ось, що там? Якось все крутиться біля майна, майно, щось якесь, те, що можна взяти в руки. Отак. Їм обіцяно багато, але все це виявляється повною несенітницею. І ті, в кого є трохи сала в голові, вони розуміють, що скоро треба надійти. Треба взяти щось в руки і треба буде йти. Оце таке. Тоді подивимося, як справи на лівому березі у окупантів. Як у них там справи. Угу. Ну, справді думають, що там назавжди. А чи ні, і не думають вони так. Ось оці дві карти, вони от прямо таки вказують на якийсь відход. Отак. Діють дуже активно, бо, знаєте, мають якесь розпорядження якихось нових правил, нововведень. Я вам так кажу, але виконуючи накази своїх керівників, вони весь час розуміють, що немає сенсу. От якось, розумієте, те, що їм втлумачують, те, що їм кажуть, що тут, ну, росіяни, закріпляйтеся, там, забирайте майно, а як нема хазяїв, то переписуйте все то на Росію, там, міняйте ті номера на авто. От ви розумієте, вони роблять, але ж подивіться, немає віри, немає сенсу. Шестірка мечів – це втеча, це завжди втеча, як і вісімка. От що б вони не робили, вони розуміють. Ці дві карти кажуть про передбачувану втечу. Ось розуміють, що відхід з лівого берега у них не за горами, що б вони там не творили. Ну, от сам по собі таке, знаєте, питання ж виникає, то що ж вони взагалі розуміють про своє становище на лівому березі? Ось так і запитаю, що вони взагалі розуміють про своє становище? Чудово, дурень, дурний мир, дурний світ. Що вони розуміють? От так, і башта. Що вони розуміють про своє становище? Це ж треба, гляньте, 4 старших аркана. Мир, дурень, башта і імператор. І ще раз наголошую, що б вони там не робили, вони дуже добре розуміють, що їх пошивають в дурні. Ось вам карта дурника.
Мир – це карта завершення. Дурень – це обнулення. Башта – це з цими картами, знаєте, як зруйнований мир, який вони нібито будують. Таке, знаєте, якась химера. І тут чітке є розуміння, що те, що їм наказує їхній імператор, ну хтось, зовсім не має сенсу. Отак. І це все саме по собі дурне діло, яке неминуче приведе до краху. Ось башта. Башта і імператор дуже красномовно сповіщає, що всі вони розуміють про неминучість їхньої загибелі і загибелі їх імператора, можливо, цілої їхньої імперії. Вони ж не зовсім дурні, вони все це відчувають. Тому і грабують наші села, міста і звичайні хати, не гребують нічим. А їм ще ж і прилітає, про це башта каже. І втрати в них є, і немалі. Ось так. І, до речі, я вам скажу, я сама це знаю, відчуваю, я ж живу на правобережжі, то я знаю і бачу, що коїться, так? Бо все ж таки вже майже добу Херсон не обстрілюють. Все-таки, мабуть, зліва їм добре-добре насипали. Щось наші ЗСУ там у них зруйнували, домики їм поламали. От розумієте, ну, от карта дурня. Ось вони роблять там, та оту гривню забирають, свинячуть. Але вони всі чудово розуміють, це крах, це ненадовго. Оце все і дурень, і башта. А я ж питання задала, що вони взагалі розуміють про своє становище на лівому березі. Та вони розуміють, що вони дурні, розуміють, але ж не можуть вони йти назад. Так? А ми знаємо, чого вони не можуть самі так зібратися і втікти. Ну, будуть там поки стирчати. Ну, тоді подивимося, як там буде поводити себе, ну, російська армія, російські солдати, які зараз знаходяться на лівому березі. Смерть. Як вони себе будуть поводити далі? Ну що, от точно їм туди прилітало. Дуже добре прилітало, тому вони казяться і ще й будуть і казитися, і лютувати. Дивіться, старший аркан смерть. Це зміни. А поряд дуже сумні карти. Зміни, ну, явно не на користь окупантам. Тут, розумієте, дихання смерті все ближче і ближче, і тому вони будуть геть неадекватні. От точно їм тут, або вони, от прилетіло їм зовсім недавно, щось вони тут втратили, або ось-ось щось прилетить. Бо мені карти кажуть якось не про їхню поведінку, а про програш, про втрату і якусь безпорадність.
Ну, це точно. Наші хлопці десь щось там мінуснули добряче. От, і тому ця карта смерті, вона якось, знаєте, перевертає все догори ногами. І людей, і техніку, все перевернуте. І, мабуть, точно прилетіло. Добре, ну тоді побачимо, до чого ж бути готовими вам, жителі лівого берега, до чого ви повинні бути готові. Дев'ятка мечів, ну, це карта страху, переляку. Угу. До чого вам потрібно бути готовими? Ну, дивіться, кошмарити населення ще будуть. Будуть. Ну, це, можливо, знаєте, як і перевірки, і обшуки, ви вже це все знаєте. Можливо, будуть якісь сутички воєнних з мирними, ну, там за щось, так. Тут отак от, фізичні загрози, вони якісь епізодичні, але ось моральний тиск, він просто жахливий. У людей, ну, до чого бути готовим людям на лівому березі? Тут некерований приступ паніки, страх у людей. Ну, так. Ну, тобто, так або інакше всі мешканці лівого берега претерпають від російської наволочі. Дев'ятка мечів така, знаєте, неприємна карта, це таке подавленість, відчай, страх. Але ж дивіться, фортуна. Вона хоч і примушує вас так довго чекати, та вона ж однозначно йде назустріч. Тут що ці карти показують? Ось колесо фортуни і монета – це кропітлива праця наших ЗСУ у вашому напрямку. Хтось кропітливо щось робить, ведеться якась робота. Ну і я вам кажу, я чую і бачу, як з правого берега наші хлопці насипають наліво. І наша авіація працює, і це всі чують, і бачать, і відчутно. Бо ж все ж таки трошечки обстріли Херсону от поменшали. Якісь вони не такі влучні. Мабуть, все ж таки, ну дійсно, їм там не переливки, тім оркам. Колесо фортуни в січні набиратиме таких обертів, бо ось у рицарь жезлів, який каже, щось пришвидшиться. Окупанти лютують. Ну, але ж це і передбачувано. Вони ж, розумієте, вони ж не лишаться на Херсоні, вони самі це розуміють. Тому грабують, тому знущаються. Таке. Але, ну, <laughs> це в них така свиняча вдача. Ну-ка, зараз іще колесо фортуни. Іще. От пришвидшення якихось подій. Оці всі карти кажуть, що події дуже так завертяться, це будуть такі зміни, якісь будуть повідомлення, які змінять ситуацію. Змінять ситуацію на що?
Справедливість. Зміни зв'язані з справедливим вирішенням. І після цього піде якийсь новий відлік часу. Ну, можливо, знаєте, ці зміни як не і на полі бою можуть бути, але це тут, знаєте, щось зверху. Може, щось там той Росії станеться, я не знаю. Але десь в вищих інстанціях будуть якісь зміни. І це дуже вплине на події. Ну, на події на лівому берегу. Ой, вибачте, в мене телефон трішечки не впав. Так. Тобто що? Ну, звичайно, я вам скажу, тримайтеся. Ви і так це розумієте. Тому що ніхто про вас не забув на лівому березі, робота ведеться. Отіх чортів людожерів буде вигнано, а вам лишається тільки триматися і ще трішечки потерпіти. Я дуже дякую вам за увагу.